Усіх вітаю вас, шановні українці. Сьогодні у нас буде огляд знов MAXELL. Якщо, звісно, вони вам ще не набридли. Хоча мені, якщо чесно, хочеться вже щось інше зняти. Але ви просите показати ще MAXELL. І сьогодні MAXELL у нас буде знову 78-го року. Вже були 78 і будуть знову 78. Фоном ви чуєте зараз музику від це YouTube канал, називається Lo-Fi UA. Доволі класний український YouTube канал, де людина виставляє музику в стилі Lo-Fi. Якщо хтось в темі, ті зрозуміють. Посилання я залишу на цей канал під відео. Так що давайте будемо розпочинати. Чого ж будемо затягувати? Так, шановні, і ми сьогодні розглядаємо, бачите, на перший погляд нібито однакові касети, але трішечки не однакові. Ось так от виглядають. Це, скажімо так, дві касети, але в різний хронометраж. Ну і все остальне зараз будемо ми бачити. І та, і та касетка 78-го року. Давайте зробимо тако. Я дістану одну 46-ку і іншу 46-ку. І от подивіться, будь ласочка, на ці касетки. Ну, нібито однакові, схожі. І та, і та версії UD. Але вони і типу різні. Хоча касети, звісно, одна і та сама касета. Дивіться, це внутрішній ринок японський. І ця внутрішній ринок японський. Трішечки відрізняється ця вертикалка, ця горизонталка. Тут зі вставочкою такою віконечком. Тут класично. Але само по собі. В чому же ж тут різниця? Давайте-ка. А касети Повністю однакові. Я намагався знайти якусь різницю між ними. І, чесно кажучи, я не знайшов. Уже приглядався до них. Можливо, хтось з вас в відео щось побачить, то попрошу написати мені в коментарях, які відмінності ви знайшли, поки я вам демонструю. Можливо, я вже настільки сліпий і чогось я не бачу. Але по факту це одна і та сама касета, от як я це бачу. MAXELL UD 46, навіть положення літер, хронометражу, цифри, все одне те саме. Вертикально поставимо, ой, скажімо, Normal, Bio 120 мегатон, еквалізації і Japan. Навіть тут однаково все. Так, віконечки. Віконечки теж однакові. Так, і захист в мене є тут, бачите, на місці. Так, а тепер одна. Давайте я першу дістав. З таким от віконечком. Ви вже знаєте такі вкладочки. Вкладки. Я ж їх називаю поліграфійки. Ну, пописані минулим власником. Але тут уже колись будуть мої записи. Але треба ще послухати, що на них теж є. І ось інша. Бачите, вона має такий от розворотик. Тут теж пописано. Не люблю, звісно, це, але ну що зробиш? Це бушні касети, і отак от власник собі хотів. До речі, подивіться, має теж два таких жетончика. На цій касеті і теж має два. Не знаю, що це означає і що можна було отримати на них. Можливо, японці в свій час робили так от назбирай, там, я не знаю, 20 жетончиків і отримаєш ще одну касету в подарунок. Можливо. Як то кажуть, історія вже давно замовчує ці акційні всякі пропозиції. Вони в кожній країні бувають. Ось. Торці однакові. Має просто різні, ну, різну форму. Ось такі ніби прикольно виглядають, але менш практичні. Менш практичні тим, що постійно ось з цього боку йде такий загиб. Коли ви намагаєтеся касетку дістати, загибається. Так. Так.
Купа інформації японською мовою. Бачите, тут є графік, де вказується, що Удіха за УЛ-ку набагато крутіша. Ось тут і тут те саме. І є на обох касетах серійник, який, бачите, ніби як закомпасірований. І на цій. Так, а де на цій? Та-та-та. Ага, от є. От на цьому куточку є серійник. Думаю, що трішки, звісно, погано так видно. Так, набагато, да, краще є. J13144. Є серійники, все як має бути. Так, я вже, бачите, вже перепутав, яка з них касета, з якої коробки. Але думаю, що це вже, в принципі, як би не суттєво. Так, ну давайте подивимося стрічку. Такому намагаюся максимально ближче. Колір повністю однаковий, тобто використовувалися одні й ті самі стрічки, хоча касетки, бачите, ніби різні. Але думаю, що це просто різний період. В один рік випускали, були партії одні, а потім вирішили зробити хід конем для підвищення продаж і нібито змінили візуально футлярчики і поліграфійки. Ну, видно, що та, що зверху, видно, що якась полосочка є вздовж стрічки. Але думаю, що це на швидкість ніяк не буде впливати, і все одно зможу прописати. Коричневого такого кольору. Гарна, гарна касета. Що тут скажеш? Ну і ми роздивилися з вами ось ці касетки. А ці такі ж самі, бачите, тільки що в хронометраж в 60 хвилин. Все те саме. Ця вже навіть прописана. Записана збірка Techno Power 92-го року. В свій час цю збірочку дуже, ну, скажімо так, дуже багато я її крутив. Тоді було в тренді. Я думаю, що пане Євген в курсі. Пане Євген, який не телеведучий, кажу, радіоведучий з Радіо Толока та Радіо 22. Він є в мене підписником і, до речі, ви його теж бачите в коментарях. Активний користувач-глядач. Можливо, ще й користувач. Скоріш за все. Так що переходьте і послухайте його радіо на Радіо Толока і Радіо 22. Посилання теж буде в опису під відео. Ну і одна є ще на 90 хвилин. Тобто от з цієї серії немає в мене ще 90. Але з цієї, бачите, є. 90 має голубенькі такі катки. От як от 90 голубенькі, і каточки теж мають голубий кольор. Ось так от. Ну, шикарні касети. MAXELL є MAXELL. Ми сьогодні спробуємо калібранути і записати. Ну, всі ми їх не будемо це робити і затягувати. Ми всі прекрасно розуміємо, що касета повністю ідентична. Тобто 90, 60, і що тут ще у нас 46. Думаю, що не будемо їх всі чіпати. Але візьмемо, мабуть, ось цю одну 60-ку і спробуємо калібранути і щось так от секунд на 30 записати, почути. Я думаю, що нам це вдасться. Давайте перейдемо до нашої деки і спробуємо це зробити. Так, ми біля деки нашої і будемо пробувати калібранути одну з цих касет. 78 рік, УД, 60 хвилин хронометражу. Ой, бачите, не помітив, що на 60 немає захисту. Нема. Секундочку, зараз буде. Вуаля. І все у нас є. Цього достатньо, щоб нам спробувати записати. Так, давайте я, значить, трішечки дам сюди. Так. Стоп. Стоп, стоп, стоп. Ми ще ж не калібранули. Давайте зробимо так. Калібровка. Відпускаємо.
<clears throat> Так, ну в цих касетах я, в принципі, навіть і не сумніваюся. Як Максели практично всі в мене калібрувались. Це хіба що тільки та 70-го року не захотіла, але за допомогою деяких лайфхаків я її прописав. Все чудово, бачите, касета калібранулась. Тепер так, по нолях. І почнемо. Так, трішечки ми підніму рівень. Ось так буде. Хай на нулях. І давайте спробуємо записати. Ну що, слухайте уважно. Я думаю, нам цього достатньо. І давайте тепер спробуємо щось почути. Ну, скажімо так, мій вердикт є те, як я чую, та, скажімо так, подаючий сигнал і виходящий сигнал один той самий. Вибачайте, не трьохголова деко, так що не треба писати, що пора розвиватися. Слава Богу, у мене зі слухом все добре, я чую різницю. Ось. Так що удішка чудово прописується. Це гідний варіант придбати навіть бушними, ну, при умові, якщо ці касети, звісно, зберігалися в нормальних умовах. Ну, давайте переберемося назад за стіл. Так, ми на місці. Касетка достойна бути в колекції і навіть працювати. Так, ця штучка нам більше не потрібна. Вона знадобиться, коли дійдуть руки прописати її для себе щось. Але залишати зі скотчем не раджу, хто це робить. Бо буває, що тако залишать. І скотч починає висихати, клей лишається і дуже тяжко потім відмити, відтерти.
Краще скотч не залишати. Тобто записали і забрали. Це при умові, якщо немає цього захисту від стирання. Так що пишіть свої коментарі, що думаєте з приводу цих касет. Мали справи з ними чи ні. Ставите вподобайки. Для тих, хто хоче мене підтримати фінансово, в описі під відео є номер моєї карточки. Я буду дуже вдячний. Так що, ну, в принципі, на цьому все. Ми сьогодні роздивилися MAXELL UD 78-го року в двох варіаціях, таких в двох різних вкладках. Ось такі касети. Повністю ідентичні, різні мають поліграфійки. І та, і та чудово виглядають. Так що за вами вподобайка, коментарик і підписка, хто ще це не зробив. Так що чекаю на ваші коментарики. На все добре і слава Україні!